Ну що, друзі, настав час зацінити розпилювачі, наскільки якісні вони в оригінальних ароматах. Отже, перший в нас Lутьius Fragrans Du Bois. Я думаю, що це десь вісім з десяти. Десь так. Другий Hannuman Bodychez Victoris. О, подивимось, як розпилює флакон за тисячу двісті баксів. Доволі непогано, до речі. Третій, наш улюбленець, один з самих топових ароматів, це Ганімед Марк Антуан Баруа від Квентіну Бішу. Слабовато, погодьтесь, можна було би і покраще. Е, далі в нас аромат баксів, аромат зелені. І це Wood for Greatness від Initio Parfum Prive. Ну, теж таке собі. Наступний в нас Panadora Aquadidora. Тут розпилювач, до речі, дуже непоганий. Він прям такий об'ємний. Е, наступний Goldfield and Banks Australia Ingenious Ginger. І так, тут розпилювач топовий. Прям круто. Далі у нас Verity Spirit of Kings, найкращий близнюк і ніфіга не бюджетний від е, Verity Spirit of Kings, близнюк на Creed Aventus. Далі Layton Exclusive від Parfums de Marly. Тут, до речі, також дуже непоганий розпилювач, але все одно недостатньо. Зараз буде топчик, буде Мегамара від Орто Парізі. Уявляєте собі, який тут шлейф зараз стоїть? Просто в мене вже очі, здається, напевно, навіть червоніють. Ну і останній це Creed Silver Mountain Water. Тут е, так, тут доволі круто, але можна було би і покраще. Який вам найбільше сподобався, напишіть прямо зараз в коментах.